Так, склали ми ялинку. Так як в нас тепер багато місця і появилася коляска, ви не повірите, яку гру Каролінка придумала. <laughs> Зараз.
Дочка і матері!
Та, дочки і матері, дивіться. <laughs> Ого, і хто в тебе там буде?
Е, я не знаю поки що.
А, ну ще поки що ми не знаємо.
Е,
<laughs> Але запхала собі під кофту того big pou. І все, і будемо грати дочки матері. Тільки, виявляється, я не тато буду, а буду хто?
ти будеш син.
Я буду син, вона буде мама.
Але я буду головна.
То ясно, що головна, бо я ж син, а тут та буде хто? Зараз ми дізнаємося, так?
Угу.
Ясно, бо думали возити.
Але не кажи ім'я.
Я ще не кажу, він як вилізе, тоді придумаєш сама, ти ж мама головна. От, і будемо в колясці його катати.
Але, але дорослі всі знають, а вони не знають, я не знаю всю англійську.
А, всю англійську не знаєш. Ну нічого, будеш знати. Давай, іди, хай він там родиться скоріше. І будемо давати йому ім'я, треба його катати вже в колясці, тому що дістали коляску.
Ні, ми ще не купили коляску.
А, то ще треба купити коляску.
На роботу запла... заплачу багато грошей, а потім куплю тобі іграшку, яку ти скажеш.
Ти хочеш мені іграшку купити, добре. А де ти ен сі ті купиш теж іграшку?
Так, але, але, але якщо ти, але, але якщо я тобі куплю іграшку, попробуй мені не ділитися з дитиною.
Добре, я буду ділитися обов'язково.
Якщо ти не будеш ділитися, вона буде плакати.
Ясно, я зрозумів.
Так само, як на день народження і, на, і так на зиму так теж.
Угу.
Ну, пішов звідси.
Ясно, так. Кароліна мене виганяє. Чого?
Епу не можна бути в лікарні двома.
Я зрозумів. То, коротше...
І лікар сказав, що заведеш, заведеш дитині алергію.
А, щоб не було алергії. Коротше, все, партнерських родів не буде. Все, я виходжу, добре. Все, я чекаю на вулиці, покличте. Добре?
Добре.
Все. Так, чекаємо на ті роди, коли от покличуть вже <laughs> в пологовий будинок і побачимо, хто там народився. То можна навіть замітити, що вони там бавляться в садочку із подружками, в які ігри. Але я кажу, тільки появилася після зими у нас коляска і все. І вже почалися нові ігри. О, все, можна йти. Ідемо зустрічати. Так, як думаєте, хто буде, хлопчик чи дівчинка? Ух ти! Дивіться, який він класний!
Е, чуєш? Е, ну, я зрозумію, але лікар мені казав, що йому вже надоїло в животі сидіти.
Що? А, надоїло. Тобто пройшло дев'ять місяців і все, і він виліз, так?
Угу.
Це хлопчик чи дівчинка?
Е, це Це дівчинка.
Це дівчинка? Ух ти! То виявляється, що в мене тепер сестричка є, так?
Ага, ти будеш брат, а це буде сестричка.
Як її звати?
Але якщо, але якщо вона виросте е, і буде дорослою моя внучка, тоді, тоді її не, не портити. Але якщо, але якщо в неї буде поганий зір, віддаш окуляри?
Добре, віддам окуляри. <laughs> Наплела всього, що знала. Добре, як її назвеш?
Ем, я не знаю.
Ну, давай придумаємо якесь ім'я.
Е, може, ти скажеш?
Ну, я не знаю, як її можна назвати. Може, давай її назвемо е, Ельза?
Так, це точно.
Гарне ім'я?
Ага.
Добре. Так, давай.
Але е, чуєш?
Що?
Е, тільки якщо, якщо чуєш, що вона плаче, якщо вона не хоче пити, то зразу давай їсти.
Добре. Давай покладемо її в колясочку. Треба її трохи повозити, може вона змучилася і, і хоче спати.
Розумієш, що, що її треба купити.
Ну то їдемо. Їдемо зараз, їй все купимо, попити чи поїсти, я ж не знаю. Так, хай сидить, ідемо шукати, де є попити.
Давай.
Їдемо на шопінг в магазин, так?
Але поки що купи е, іграшку її.
Добре.
Отам її продаються іграшки.
Добре, добрий день.
Для малих.
Є іграшки? Є для малих. Візьму Славка. Я вже купив іграшку.
Я розумію, але лишайся вдома, якщо буде вже четверта, ми приїдемо.
Ага. Ясно. Все, купив я іграшку, такого от Славка плямистого, і мушу чекати. Кароліна сказала, що вона прийде в четвертій годині додому із тою дитиною. Їде купляти пити і їсти.
Тато, я синку, я дзвоню.
Алло!
Алло, ми вже будемо скоро вертатися, вертатися, ми скоро в дорозі.
Ага, добре.
Дзень зелень.
Заходьте, заходьте. Ти їздила на машині чи так пішки?
Е, пішки прийшла.
Пішки?
Я, я просто йшла, купила пляшечку.
Ух ти, то це ж для дитинки, правда?
Так.
Тут пише малятко. Клас! І ще й рожева якраз для дівчинки тої. Як її там звати? Запам'ятала?
Так, Ельза.
Ельза, ну все, давай їй пити, бо вона, напевно, дуже сильно хоче питки.
Чуєш, заховай іграшку і зараз вона...
А, це сюрприз, точно, все, ховаю іграшку. Все, вона не бачить тої іграшки. Привіт, Ельза, а в мене є для тебе подарунок. Тримай! Дивись, їй сподобалася іграшка, клас!
Ну, я розумію, але їй подобається з чорним з білим.
Та? То її любима тепер іграшка буде, та?
Та, я розумію, але їй подобається такий колір.
Ага, то я вибрав її любиму іграшку з її любимими кольорами. Так, давай поки що, от ляж сюди в колясочку, тримай свою іграшку. А ти куди їздила, в який магазин?
Я їздила взагалі-то в метро.
В метро?
Я, я бігла, щоб не запізнитися, бо, бо він в п'ять годин закривається.
Ага, в п'ятій годині метро закривається.
Я, я збігала, я збігала ем, в десятій годині.
А, з десятої поїхала з самого ранку. І що, багато ще купила, чи тільки воду купляла?
Ну, я тільки одне щось купила.
Ясно.
Е, чуєш, синку, якщо хочеш, то можеш з нею бавитися.
Можна з нею побавити? Давай я її повожу. Мені дуже хочеться повозити її в колясочці.
Е, чуєш, о, ну, розумієш, що якщо ти будеш її возити, то ти, е, то ти можеш зробити мені алергію.
Угу. То мені не доторкатися ні до чого. Так, але тепер треба що, тихенько сидіти, бо дитинка хоче спати.
Е, ні, вона поки що не спить. Вона буде, е, вона буде в десятій годині спати.
Ясно. А ти памперси купила?
Е, памперси на...
Чи вона ходить на туалет вже вміє?
Е, ну, вона, на жаль, не вміє ходити. В неї, в неї нема ножки.
А, нема ножки. Ясно, бо то равлик. <laughs> Равлик Ельза.
Потурали. Він повзає помаленьку.
Ага, я зрозумів. І любить водичку. А їсти він що їсть?
Е, я... Він любить їсти всякі різні кабачки, брокколі.
Ого, то він на П П, та?
Та, він любить багато їжі їсти.
А ще яку любить?
Але, на жаль, він не любить їсти е, цей червоний перець, той, що пече. Але я його додаю в борщ. Якщо я його додаю в борщ, йому так смачніше.
Червоний перець?
Та, але е, це, я в борщ додаю, йому так смачніше.
Ага.
А якщо один перець, то йому не смачне.
Угу.
Е, чуєш, можна я ем, хочу з'їздити до лікаря?
До лікаря? Ага, на огляд. Добре, їдьте до лікаря на огляд.
Чуєш, щоб ти незнайомих не відкривав двері, тільки гостям.
Добре.
Бо, бо сьогодні буде в дитинки день народження два роки.
Ого, так швидко час пролетів.
Вона вже буде вміти говорити.
Добре. Подзвониш, добре?
Добре, лікарю. В неї завелася і завелася е, цей віска. Я не знаю, що робити. В неї в горлі болить е, цей. Ну, в неї щось там застрягло. Можете перевірити? Зараз почекай, твоя любима іграшка. Давайте перевіряти. Ну що, що в неї в животі? В неї вона взяла іграшку. Зараз вже йди додому.
Дзвонить Кароліна, що вже їде додому, були вони в лікаря. Ну, ви самі все чули. <laughs> Весь діагноз. Коротше, іграшка з'їла іграшку і її там щось в горлі болить чи в шлунку.
Ні, не кажи, не кажи.
Ще не казати? Добре, чш, не кажу все. Я, я мовчу. Зараз приїде Кароліна, все розкаже.
День зелень.
Заходьте.
Добре.
Знаєш, що з дитиною?
Що з дитиною, казав лікар?
Він, він казав, що горло страждає, тому що вона з'їла багато речей.
Багато речей?
Багато, е, багато речей і іграшки з'їла.
Ой, то вона що все до рота пхала?
Так.
І що тепер? А він виписав якісь лікарства, чи що треба робити?
Е, треба більше води пити, якщо будеш більше води пити, то вона буде ригати і, і іграшки будуть вилізати з рота.
А, от воно як. Клас. А він що, робив рентген?
Е, так. Е, в животі, в животі е, іграшка, е, іграшка така, ну, застрягла.
Застрягла, та?
В, така велика іграшка, така довга, що її заважає. Не от, отака.
Угу. Ого, така велика. А як вона так її з'їла? Вона ж така маленька іграшка з'їла таку велику.
Ну, е, вона, вона її притиснула, вона стала такою, а потім вона, і тоді, і ні, вона пожувала, а потім ковтнула.
Ага. І тоді ковтнула. Ясно. Вау. Оце фантастична історія.
І потім, е, чуєш, синку, а, а якщо вона буде плакати, тоді їй несе воду.
Так. Добре. Ну, вона ще не плаче, правда? Чи вже плаче?
Можна мені попити воду?
Та ясно, що можна. А ти хочеш дитячу воду пити?
Ну, трішки поп'ю.
Та? А якщо дитячу воду пити, то можна дитинкою стати. Ну попробуй, а та?
Та ні?
<laughs> Та-та.
Та ні?
Ой, а він плаче, хоче пити, на. О! Все, вже попив. В нього відрижка пішла, його треба занести зараз, щоб він ту іграшку сплюнув.
А... Стоп, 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 стоп! Його треба бігом завести в ванну.
Давай, неси його в ванну. Скоренько, скоренько.
Він вже не помнюється.
Та, біжи.
Зараз.
Ой, що, все?
Так.
Клас. Що?
Це все легко промила.
Легко прийшло? Добре, хух. Я тепер хоч щасливий. Все, ми вилікували нашу Ельзу. Вона тепер здорова. Клас.
Але, але проблемка, там ще мікроби плавають.
Ще мікроби, то їй треба якусь таблеточку випити.
Е, лікар приписав, треба пити алерзин.
Алерзин. Угу, протилежні. <laughs> Добре. На, да, на таблеточку. Тримай. І хай зап'є.
Давай, кусай, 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 кусай і, заб...
Треба кусати і запивати.
і забувай, забувай, забувай.
<laughs> Все, запила. Все?
Ні, вона ще хоче ригати.
Ще, ну тут все. <laughs> Ой-ой, скоренько, бо зараз всі стіни будуть. Скоренько. <laughs>
Зараз.
Так, я щось розпереживався за ту іграшку. В неї, здається, не іграшка застрягла в, десь в горлі чи в шлунку, а скоріш всього, що вона підхопила якийсь ротавірус, якщо вона так без перестанку бігає в туалет. Може, ту дитинку десь треба ізолювати, бо зараз ще ми будемо бігати.
Фух. А, а, а ти чув, як я мила?
Чув, ти її помила повністю?
Е, я її помила, просто, просто, е, просто вона аж ригала, що аж очі замастила.
Очі замостила. І ти її покупала, так?
Та, ну троє, трішечки покупала.
Трішечки покупала, добре. Врятувала вона цього Big Paw, Ельзу.
Але проблемка на очку, на е, проблемка, тому що, е, тому що в неї застрягла кулька.
Що ще проблема? Що тут там? Кулька застрягла в очку. І що ми будемо робити? Знов треба до лікаря їхати, чи ми так дістанемо самі?
Е, ти можеш зі мною їхати до лікаря, але, але бігом, е, але бігом лікаря е, пляшку взяти.
А, вже можна? Треба швидко. Добре, беру пляшку, все, бігом. Погнали до лікаря, скоренько.
Зараз защіпну, все.
Давай, давай так, щоб йому там не дуло і не капав дощ. Бо там на вулиці дощ вже. Побігли. Скоренько, скоренько, ми...
Давай. Е, мож, е, чуєш, е, зараз мені треба закрити двері, щоб, щоб ніхто не зайшов.
То наша черга зараз. Що? Угу, то мені виходити, так?
Е, виходь.
Добре, все, закривай хату.
Закриваю, зараз на ключ закрию.
Угу. Все. Чик-чик, є. <laughs> Побігли до лікаря. А, тут почекальня, та?
Так.
Добре, я тоді почекаю тут. Все, а ви йдете до лікаря, та?
Добрий день, лікарю. Проблемка, тому що в неї очко застрягла кулька. Ну, як ви можете допомогти? Якщо ви будете бі- більше їсти, то, то зразу все буде проходити, потім це буде вилізати. Ну, добре, добре. Давай. Зараз поки тут.
Все вже?
Е, ще поки що ні.
А що, ще лікар казав чекати?
Е, лікар казав почекати, тому що, е, тому що блискавка е, йде.
На вулиці?
Так.
Ага, грім, ясно. Коротше, буревій. Добре, я покладу сюди пляшечку, щоб ви не забули. Треба перечекати, бо на вулиці штормить, та?
Так, е, лікарю, а вже пройшло?
Угу.
Е, так.
Та напевно, що прийшло вже.
Вже пройшло.
О, дивися, дощик вже перейшов.
Того?
Все, тепер можна йти на прогулянку з дитиною. Куди поїдемо? На пляж?
Я думаю, що ні.
Чи в гори? Чи вдома будемо?
Я ні, вона не вміє плавати. Якщо ти її заведеш на море, вона буде плакати, тому що, тому що вона не вміє, е, вона боїться ем, цей воду так е, пливсти, тому що в очку є така от нитка.
А, тут, тут на море ще не можна, та?
Так.
Поки та нитка не вилізе.
На, на море поїдемо в четвер.
В четвер поїдемо, добре. А коли, в якій годині? Десь зранку, в обід чи ввечері?
Ем, е, ввечері, е, ввечері буде паті.
Паті на морі?
Так.
О, а то що, в честь чого паті?
Всі будуть святкувати. Сьогодні, сьогодні моя дівчинка буде мати вже три роки.
Ого, три роки.
Вона буде вже дуже дорослою і буде дурна.
Ясно, ну йдемо, добре, поїхали додому.
Буде по- поки буде.
Все, відкрила двері. Ой, а що, в хаті хтось є, що двері не відкриваються? Да, я відкрию. То в іншу сторону. Ти що, забулася, в яку двері відкриваються сторону в хаті? Все, можеш її тут припаркувати, та дитинка, бач, по дорозі, поки ми їхали, заснула. Не рухай її, хай поспить. Чуєш? Чи ти хочеш її перекласти в ліжечко? Тримай. Це її на... накривачка, та?
Ні.
А, це підстелити. Це, коротше, така непромокашка, що якщо вдруг вона попісяється, щоб воно не протекло на ліжко, та?
Так, ну є, є, є проблемка. А якщо вона впісяється, я заберу цю штуку і буде все чисто на ліжку.
Добре. Лягай біля неї, я вас накрию.